Міліції продовжують нести службу. В чергову частину обласного управління міліції надійшло 7 повідомлень різноманітного характеру про дрібні порушення. На всі ці повідомлення була можлива реагування, виїжджали наші працівники. Ці повідомлення носять такий дріб'язковий характер. Десь образив хтось когось, чотири з них практично не підтвердилися і носили такий дріб'язковий характер, по яких наші працівники зараз вони були зафіксовані і вони проводять перевірку. Загалом ситуація стабільна. Ми продовжуємо забезпечувати охорону громадського порядку.
Чи є запитання до Сергія?
А в Теребовлянському районі по тій дільниці, де 200 бюлетенів не було.
Це не компетенція працівників міліції. Це претензії до міліції щодо збереження немає. Хай розбираються на місці з цими питаннями.
Ми зараз надамо слово Лесі Долішній, власне, прокуратура.